Доброго дня, шановне товариство. Сьогодні 20 лютого і ми продовжуємо будівництво своїх восьмирамочників. І на певному етапі цього будівництва хочу поділитися з вами деякою інформацією. Так як ми закінчили майже все скручувати, то я хотів би показати деякі заготовки, як ми починаємо це будівництво і далі як воно завершиться. І так, значить, беремо пінопласт, ріжемо на заготовки по вулику, потім ми приклеюємо з обох сторін, знизу і зверху, обв'язочку. Тобто ми обв'язку кладемо не після того, як зробили вулик з пінопласта і потім прибиваємо знизу і зверху обв'язку, а зразу на заготовку приклеюємо обв'язку. Навіть геть якщо в нас доска, оці брусочки не пройшли через рейсмус, то якщо вони не однакові, ми можемо потім це зробити по цьому розміру, от, прогнати всі свої заготовки. Значить, що на такі, що на такі ми поприклеювали. Тут просто верхній один із четвертю для плечиків, для рамки. А ось ця вставочка для перегородки, де вже тут не буде в ній ні міль заводитись, не буде гризти, і бджоли також не будуть гризти. Тобто у нас повністю захищений вже вулик. Ну, ці заготовки висохли, зсередини ми пофарбували їх так, ну, зручніше, потім буде не так зручно фарбувати. Тут два рази він вже пофарбований, тоді бджілки їх не гризуть. А далі зараз ми побачимо, що ми робимо. Це в нас заготовки на нуклеуси днища. Нуклеуси два маткоміста, дві рамочки по два маткоміста. Це от скручені наші корпуси восьмирамочних вуликів. Давайте пройдемося по цеху далі. Тут заготовки на днища на 4 маткоміста. Тут наша циркулярка. От дни сьогодні вирізали криші, крити. Так, і тут у нас малярна майстерня. Тут бачимо криші, криші на нуклеуси.
І отут, що ми робимо, як ми фарбуємо. Значить, заготовки корпусів, вирізана така агроткань. Коли фарбується, вона прикладається так і, коротше, фарбується з двох сторін. І от у нас вже пофарбовані корпуса, жовті, сині, вони ще всі сирі, але хочу показати, от така структура виходить. Бачите, фокус якраз зловила. Отака агроткань. Коли вони висохнуть, ми ще їх один раз пофарбуємо. Оце все ми зробили, як кажуть, пасічники зимою відпочивають. Оце ми стільки навідпочивали поки що. І тут ще <laughs> кінця і краю немає. Після того, як ми виготовляємо корпуса вуликів, у нас залишаються якісь відходи пінопласта. Ну, трошки докупили і от заготовки зробили на нуклеуси. Це із старих криш зробили теж. Ага, от такі, це на чотирьохмісні нуклеуси. Вже зразу прорізаємо прорізі для перегородок і пофарбували. Це на два маткоміста. Так, воно все стандартне, все взаємозаміняється. Ну, отак, коли вже ми повністю все доробимо і можна буде побачити його в зібраному стані з перегородкою, з рамками, з усім. Ну, приблизно отак він має виглядати. Тут у нас днище, корпус, ну, воно ще все сире. Криша тут трохи не така, недороблена, і магазина немає. Ну, коли це все доробиться до кінця, тоді отак воно розстеляється і фарбується. Ну, от десь так. От така ситуація з восьмирамочниками. Чим більше з ним займаєшся, тим більше він тобі починає подобатись, бачиш якісь перспективи в розвитку. Ну, я зразу скажу, що я їх роблю не для того, щоб там збирати мед, але це для виводу маток і для розвитку бджолосімей, для формування чи для розвитку пакетів на продаж. Я думаю, що це Ну, те, що потрібно. І як воно все буде працювати. Ну, побачимо. Ну, це все, що я хотів вам сьогодні показати і розказати. Все, всім всього найкращого. До побачення.